Метелик – це ніжна й красива комаха з великими крильцями. Крила вкриті дрібними кольоровими лусочками, що утворюють візерунки. Колір крил може бути яскравим – жовтим, червоним, синім, помаранчевим, цятками або смужками. У спокої метелик тримає крила розкритими або складеними над тілом. Тіло метелика тонке, довгасте. Воно складається з голови, грудей і черевця. На голові розташовані два вусика. Вони допомагають відчувати запахи. Метелик має шість тоненьких лапок. Ними він тримається за листя або квіти. Пересувається метелик у повітрі за допомогою крил. Політ легкий, спокійний, часто хвилястий. Метелик перелітає з квітки на квітку в пошуках нектару. Метелики активні в теплу сонячну погоду, у дощ або прохолоду не літають, ховаються під листям або в затишних місцях. Метелики мешкають на квіткових луках, у садах, парках, лісах. Вони шукають рослини, з яких можуть живитися. Метелики не видають звуків. Рухи крил під час польоту майже безшумні. Комаха поводиться обережно, може швидко злітати при наближенні загрози. Метелики відіграють важливу роль в природі. Вони запилюють квіти, переносять пилок з однієї рослини на іншу.